В Успенському архієрейському соборі міста Житомира знаходиться чудотворний образ Подільської Божої Матері, писана ікона на дошці з темним тлом, розмірами у висоту один метр шість сантиметрів та в ширину сімдесят два цілих дві десятих сантиметра. Живопис на ній древній, візантійський. Точних відомостей про її походження немає, але згідно з переданням чудотворний образ був шанований навіть раніше, за заснування самого храму, який був побудований у тисяча сімсотому році. Через Подільську ікону Божої Матері благодатну допомогу отримували всі, хто до неї звертався у хворобах та печалі. У тисяча вісімсот сімдесят другому році в Житомирі загострилася пошесть холери. Житомиряни, віруючи в особливу допомогу та заступництво Божої Матері, з благословення архієпископа Волинського і Житомирського Агафангела Соловйова, урочисто в присутності безлічі людей обнесли святиню по всіх вулицях міста, після чого пошесть згасла. На згадку про цю дивовижну подію було встановлено звичай в день Успіння Богоматері звершувати вулицями Житомира торжественну ходу з Подільською іконою Божої Матері. В роки богоборницької влади традиція перервалася. Милістю Божою відновилася вона у дві тисячі третьому році, коли з благословення Преосвященного Гурія, єпископа Житомирського і Новоград-Волинського, сотні вірян пройшли хресним ходом від Успенського храму до Хрестовоздвиженського храму міста Житомира. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році влада закрила храм, але православним житомирянам вдалося заховати ікону. Коли ж у тисяча дев'ятсот сорок першому році церкву відкрили, образ було повернуто до храму. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Успенську церкву вчергове закрили, а ікону перенесли до Спасо-Преображенського собору. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Успенський храм повернули єпархії і чудотворний образ повернувся під склепіння рідного храму. Зараз ікона знаходиться в новому кіоті, який нещодавно був вирізьблений. До революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на день Успіння Божої Матері для поклоніння великій святині збиралися тисячі богомольців зі всіх околиць Житомира та Волинської губернії. І сьогодні чудотворний образ глибоко шанують у народі. Багато вірян приходять до нього в хворобах та тяжких обставинах і по старанних молитвах одержують благодатну допомогу і зцілення від тяжких недугів.